Песики з сумними очима та довгими лапами. Саме так виглядає м'яка іграшка хібукі. У інклюзивно-ресурсному центрі Петриківки пройшов сеанс терапії для дітей за незвичною технікою.
Да? Общий круг хибуки. Ну, на самом деле это очень здорово, потому что они тоже друзья, они могут поддерживать друг друга.
На заняття прийшло 10 дітей з інвалідністю та ВПО. Серед них Алісія. Вона переселенка з Авдіївки. 2 роки тому разом з мамою була вимушена покинути власну домівку. Про хібукі чують вперше.
Дізналася, що є така терапія хібукі, цікава. Тож розповіли, як треба поводитися, що не можна відбирати іграшки, що це іграшка, навіть не іграшка, це друг, який буде допомагати дитині переборювати свої почуття через такий стан, який наразі у нас є в країні.
Хібукі-терапія – це ізраїльська методика. Вона полягає в тому, що дитина переносить на іграшку свої переживання і страхи та, говорячи від імені собачки, насправді проживає власний досвід, а обіймаючи іграшку, заспокоюється.
Для дитини дуже важливим є тілесний контакт фізичний. І якщо дитина втратила якусь можливість, ну, наприклад, батько пішов на фронт, він не може обіймати її постійно або його постійно. Тому це може замінити, умовно замінити ті обійми і хоча б якось компенсувати фізичний контакт.
На занятті дітки знайомились зі своїм новим другом та навіть малювали свого хібукі.
Чорний.
Алісія назвала свого Гречка.
Дуже подобається.
Та й да, улюблена страва у нас.
Петриківка стала другим населеним пунктом після Дніпра, де провели таку терапію. Заняття безкоштовне, триває 1,5 години. Проводять сеанс хібуки-терапії завдяки волонтерам.
Саме в Петриківці очі цих діточок. Вони стоять і вони такі трошки перелякані. Вони стоять, і ми хочемо їх обійняти. І ось я сказала, давайте поїдемо, почнемо ми з Петриківки.
Зараз у Петриківці проживає понад 2000 переселенців. У громаді це не єдина терапія для діток.
Використовуємо петриківський розпис, і діткам з особливими потребами тут надаються заняття в гуртку з петриківського розпису. І відмічено і батьками, і мамами про те, що є позитивний результат.
Заняття з хібукі-терапії планують проводити і в інших громадах Дніпропетровщини.
Що, ну, в нас все получиться, і ми будемо цей проєкт как бы, по всім громадам проводити, как бы, залучати якомога більше дітей, как бы, для того, щоб вони більше соціалювались, как бы, в нашому середовищі, щоб були більш активними, більше, как бы, спілкувались, как бы, і більше намагалися відбудовувати нашу країну.
Після сеансу терапії дітки отримали сертифікати та мали змогу забрати нового друга додому. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТІВІ.